Протягом останніх кількох років питання створення безбар'єрного середовища, взагалі інклюзивного середовища на території Тернопільської громади є питанням номер один в пріоритетах діяльності як Тернопільської міської ради, так і міського голови Сергія Надала. І місто Тернопіль стало одним з пілотних міст руху, який започаткувався по всій Україні, називається «Рух без бар'єрів». В рамках цього пілотного проекту, який реалізується міською радою в співпраці, в партнерстві з Міністерством розвитку громад і території України під егідою першої леді Олени Зеленської, ми створюємо один з безбар'єрних маршрутів в місті Тернополі. Він буде сполучати один з мікрорайонів міста, саме мікрорайон Дружба, з центральною частиною міста. І основна мета цього маршруту – побудувати безбар'єрне середовище, щоб маломобільні групи населення, це і наші ветерани, які лікуються в госпіталі, це батьки з маленькими дітьми, з візочками, пенсіонери могли безперешкодно дістатися з цього мікрорайону до центральної частини міста.